Само, як ви, закінчила Рівненський державний гуманітарний, працювала в юнацькій бібліотеці, якщо хтось є, може, з моїх колег колишніх. Пізніше працювала у водному університеті, також в бібліотеці, але за станом здоров'я через свою хворобу я вже понад двадцять років хворіла на цукровий діабет. У мене був приступ, я буквально за декілька днів втратила повністю зір. На той час, коли я втратила зір, я працювала в бібліотеці водного університету. Недалеко від нас є інститут післядипломної освіти, от я там очолювала відділ, бібліотечний відділ для студентів. Коли я втратила зір, зір, мені дуже, якби, мої працівники і працівники інституту післядипломної освіти дуже допомагали. Всі, хто чим міг. І записували книж... журнали, і підшивали газети, і записували все. На той час, коли я перше таке враження після втрати зору, була паніка. Що робити далі? Після того, як я всю інформацію всю говори, як собі переварила, я вирішила, що можливо, якщо мені нададуть можливість, можна працювати далі. Я вивчила за місяць буквально шрифт Брайля. Я напланувала собі, що можна, там була невелика кількість книг і невелика кількість студентів, що можна всі книги і методички дублювати шрифтом Брайля, це для мене. А для студентів, так як у нас була як невеличка сім'я, всі студенти знали, що от в мене така проблема, вони допомагали, приходили, записували. І в мене, до речі, не було ніяких нюансів з пропажею <laughs> літератури. Я хотіла працювати, але ну, наше законодавство таке, інвалід першої групи по зору, ну, бібліотекарем не може бути. Хоча на, на той час вже були всі голосові програми, і я через Українське товариство сліпих знала, що в Києві є такий навчальний центр, там, де навчався Петро Володимирович Озарчук, який попередньо. Я надумала туди поїхати, вивчити комп'ютерну програму голосову, щоб можна було працювати в себе на роботі. Ну, на жаль, в той час не набралось, не набралося з цілої України певну, необхідну кількість студентів, щоб там можна було навчатися. І так як в мене підійшов час на роботі, не можна працювати, мене звільнили, я вже, правда, туди не попала. Але через півроку Петро Володимирович знав, що от я хотіла туди, хотіла навчитися, і він мені, як відкрився інтернет-окуляр, він подзвонив і сказав, що от у нас в бібліотеці завдяки американському посольству відкрився такий, такий кабінет чи приміщення, і приходь, і будемо там вчитися. От він мене навчав. Завдяки ну, інтернет-окуляру можна сказати, що я розкрилася творчо, тому що я до того, як втратила зір, давно писала, але ніколи на це якби не звертала своєї уваги. І після втрати зору, втрати роботи, в мене якби от це стало якби, ну, моєю інтеграцією в суспільство. Я людина дуже активна, і я не хотіла просто сісти вдома і сидіти, і якби змиритися з тим, що сталося. Я хотіла жити, хочу, точніше, і зараз хочу спілкуватися з іншими людьми, десь себе в чомусь проявляти. Ну, от за допомогою свого трошки таланту, можливо, і інтернет-окуляру я, ну, У мене вийшла творча реабілітація. От ви розказували, що є в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті люди з вадами зору фізично себе реабілітують, проявляють себе в спорті. Завдяки окуляру я провели, проявила себе в творчості. Е, завдяки окуляру і тому, що я е, подавала е, свої твори, які були набрані майже всі в інтернет-окулярі Петром Володимировичем, бо я спочатку ще не вміла друкувати, не, ну, не вміла користуватися цією голосовою програмою. Е, була в мене видана перша книжка, яка називається «Каркаде». Я виграла обласний грант в обласній держадміністрації на по видавничій справі. Я думаю, що ця книжка у всіх місцевих бібліотекарів, бо вони розсилали. Якщо ви з районів, то, я думаю, повинна бути. А далі, я так, надалі так само пишу, приймаю участь у різних конкурсах, мене друкують вже, можна так сказати, про мене скласти невелику бібліографічну довідку, вже назбирається трошки видань, які мене друкували. Завдяки тому, що в інтернет-окулярі є інтернет безкоштовний, я посилаю свої твори через інтернет в різні видання. От мене в тому році, ні, поза тому році я, був, відбувався такий конкурс серед творчої молоді з вадами зору у Харкові, «Маленький Парнас». От я там виграла перше місце як авторка української поезії. І видали книжку, ну я в неї включена. Так само я хожу в спілку письменників, і вони мене так як від молоді надрукували в нашому колі, можливо, ви знаєте. А вчора, буквально вчора мені ввечері позвонили, яка для мене була дуже несподіванка, я навіть не надіялася, що мене от надрукують сьогодні на третю годину в Погорині. Можливо, ви знаєте, наша спілка видає, видає такий журнал творчий. І от мене надрукували в Погорині, сьогодні буде презентація. Також друкувалася е, в